Так, зараз будемо випробувати трицикл на бездоріжжі. Так як у нас ямів немає, поїдемо по ось цьому поддону. Виїхав без проблем, дивіться. Поддони тільки піді мною лопає, то так їде нормально. Це значить, що двигун на вісімсот ват, акумулятори на сімдесят два вольта двадцять ампер годин і моя вага сто десять кілограм, може вдітим трошки більше, без проблем переїжджають перешкоду. Тобто якусь ямку заїхали, він вас вивезе, скажімо так, завезе, да? Витягне, о, бо вивезе не хороше слово. Якщо ви берете такий трицикл на шістсот ват, не факт, що він вас перевезе, десь станете в якусь ямку горбочок, він же вас не витягне. Цей без проблем повезе. Навіть дві людини сяде, і він по бездорожжю без проблем. За рахунок десятих колес в нього високий. Тобто якусь ямку заїхали, він вас вивезе, скажімо так, завезе, да? Витягне, о, бо вивезе не хороше слово. Якщо ви берете такий трицикл на шістсот ват, не факт, що він вас перевезе, десь станете в якусь ямку горбочок, він же вас не витягне. Цей без проблем повезе. Навіть дві людини сяде, і він по бездорожжю без проблем. За рахунок десятих колес, в нього високий кліренс, за рахунок вісімсот ватного мотора з редуктором і з диференціалом, питань ніяких немає. Під горбочок або десь по поганій дорозі він вас виручить. Якщо вас цікавить такий трицикл, звертайтеся, контакти будуть під цим відео.